І сьогодні у нас одразу, давайте з радостных новостей. Убит бід. Воєнкор Владлен Татарський. Ребятушки, радостная новость. вечернем Владлене. Воєнкор Владлен виступав, взорвалась бомба. взрыв. <кхух> Мелочно приятно. Вітаю вас, друзі. Ви вже напевно чули про ці бомбезні новини. Учора у місті Пітер на так званій Росії зібралися російські окупанти і пропагандисти. І щось пішло не за планом. Потріоти самираліс, кому -то це дуже не подобалось. Перезайшов зив. Перезайшов зрив. Перезайшов зив. Хлопок. Хлопок. Я вже думав, що я все, мене вже всього ні. Ця новина спричинила дуже серйозний психологічний ефект на так званій Росії. Росіянам страшно, вони шоковані, але про всяк випадок ніхто не панікує. І зараз всі. Просто в шоке. Я я как-то сам сейчас в шоке. Меня прямо это пф, действительно страшно. Как-то становится. Не панікуйте, держите себе в руках. Ох ох, ох. Все що происходит? Вот это как? Проте, окрім психологічного ефекту, є і ще одна прекрасна новина. Подох російський пропагандист і зрадник України. Так що все новоросії не буде. Будет новоросія. Будет! Владлен сам погиб. Будет Новороссия, будет! Военкор Владлен Татарский погиб. Пушечка. <реш> Словом, друзья, усе самое так, как мы из вами любимо. Все, всех победим. Всіх уб'йом і цубійство ладлен татарського это демонстрация нашого тотального Все будет, как мы милю. З нагоди цієї прекрасної новини я вас закликаю, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал. Тим паче тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані. А це неправильно. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І поговоримо сьогодні з вами про цю прекрасну історію. Для початку біографічна довідка. Персонаж, який учора подох, це Владлен Татарський, але справжнє його ім'я це Максим Фомін. Він допомагав російським окупантам, воював проти України, був російським пропагандистом, але. Кар'єра його починалася із в'язниці, і 8 дікабря 2011 року ми завершили ограблення банка. Я що і двунука двоє у 14 році, коли тільки почалась російсько-українська війна, російські загарбники звільнили Максима Фоміна із в'язниці, і він пішов до них на службу. Як я вже сказав, воював проти України, а потім став пропагандистом. І його прогнози та оцінки завжди були точними. Mm, сьогодні Свободілі Харків. Ніхто дарить Херсон не збирається. Там наші солдати будуть сражатися. А ще зрадник України Максим Фомін ненавидів українців і хотів, щоб ми усі загинули та закликав завдавати ударів по нашій цивільній інфраструктурі. Даже в обороні розрушати нужна інфраструктуру, Не будуть працювати госпіталя більше будут дохнуть на, на операционных столах, например. Пусть они летят, пусть там страдают. Киевля ничего нет. Да? Высотные здания ну, нужно слаживать, особенно которые в начале города. Їх всіх, звісно, потрібно слажувати. Пусть нікого це не пугає. Але й цього йому було замало. Він був також і адептом геноциду проти українців. Німець, який буде дивитися бучу, яка заливає кров'ю да. кран, він одразу, оп, генетична пам'ять його. Не... Нам потрібно доповнити роль. Скажемо, да, ми такі, хлопці. Бойтесь нас словом Максим. Він же Владлєн відзначався високою кровожерливістю та надзвичайним людожерством. І закликав знищувати українців будь-де та за будь-яких умов. Убивати ворога я і доступними способами, підбивати його санітарну техніку. І ось тепер те, до чого він закликав, сталося і з ним самим. І з поганого тут тільки те, що у мене стало менше на одного підписника. Стернінка он в самої да, така Стерненко, то ли Стерва, то ли Стервятник, то ли, ну, от щось таке. Зате тепер Максим Фомін зможе побачитись зі своєю улюбленою Дашою Дугіною. Віримо в перемогу, як вірила в неї Даша, вона ні секулечки не сумнівалася в перемогу, вона була радикально настроєна, і в цьому ми з нею були єдинодушні. Тепер давайте детальніше поговоримо про саму подію. Вибухова вечірка сталася у місті Санкт-Петербург у стрит номер Меродин кафе Стріт Бар пригріміл взрив. І тут одразу виникає цікава деталь: цей заклад належить Пригожину, тому самому, який керує ПВК Вагнер. Але взагалі цей заклад якийсь не дуже щасливий. Близько півроку тому в нього вже залітав автомобіль, і ось сталася вибухова вечірка. Стріт футбар номер один. І ми починаємо. Я розкажу, як здесь цікаво і що проїхать. Зрив. І так, розкажіть, будь пожалуйста, як. Как вам впечатлення? пічнення положительне. Я хочу отметить очень приятную обстановку. Можна навіть сказати, що завдяки тому заходу, який там проводився, вдалося зірвати такий невеликий джекпот, тому що це був не якийсь звичайний захід, це був вечір творчості владлена татарського, на котрий прийшли саме російські пропагандисти і окупанти. Кіберфронт провадило тут зустріч. кіберфронт Z. Ребята, которые Сражаються з, з фейками особливо цікавим є спосіб ліквідації владлена татарського, тому що як повідомляють самі росіяни, дівчина, яку звати Дарія Трєпова, вона росіянка 97-го року народження, принесла скульптуру із зображенням самого Владлена Татарського, у котрій була вибухівка. І власне, завдяки цій скульптурі, татарський відправився із свого творчого вечора на концерт до Кобзона. О! Золотую. А я вот сейчас хотела вам подарить скульптуру, потому что я учусь на скульптурном... Спочатку окупанти казали, що вони, наче як її затримали, потім ні, таки не затримали, потім знову затримали. Будемо слідкувати за новинами. І, до речі, друзі, підпишіться обов'язково і ще на мій телеграм-канал. Там я завжди викладаю оперативно новини, там є багато ексклюзивного контенту і ще важливі збори для потреб збройних сил України. Але ситуація взагалі анекдотична, тому що як з'ясувалося, ну принаймні. Мені так каже одна зі свідків. Спочатку Дар'я Трєпова не могла пронести ось оцю скульптуру із вибухівкою, тому що на вході їй сказали, раптом там бомба. І тоді Владлен Татарський сказав їй: Ну давай, неси. Онґільдану ну ті. А на ґад. А мені сказали, ще на входішся, а вдруг это бомба. От я там її оставила. Вот, ані он говорить: ну посміялися. Ну и так я скажу, да, дісі. Вона прийшла, принесла эту коробочку. І от що особливо цікаво, так це те, що вона після того, як принесла скульптуру із вибухівкою, залишилася на місці. Тобто вона або не знала, що у тій скульптурі, або вона могла бути, скажімо так, смертницею. Дівочка вона стала вона вона да, более того, я відділа, коли девушка як все відшло, вона виходила прямо до мене на мене. їй пощастило вижити або не пощастило. Це вже як подивитися. Але давайте поговоримо тепер про версії. Ну очевидно, російські пропагандисти одразу почали казати, що це зробила Україна. Хоча, як відомо, Україну вони перемогли і ще близько року тому. Так ось я маю обережне припущення, що Владлена татарського могли ліквідувати свої ж, тому що він. Входив до кола тих, хто підтримував Пригожина, у якого конфлікт із міністерством війни, так званої Росії, та й сам він критикував публічно неодноразово російське командування. Солдати пробиваючи цю лінію оборони, закінчуються. Це генерал Журавльов, який бездарно провів операцію під Харковом, А інші генерали, які ну провели бездарно, бездарі, повні скажімо так лентяї, полные очковтиратели. И сам Пригожин также говорит, что не варто во всем обвинять Украину. Но я бы не стал обвинять э, киевский режим в этих действиях. Я думаю, что действует э, группа радикалов, которые вряд ли имеют отношение К правінству я би так це назвав. Є ще версія, що це міг бути такий своєрідний привіт самому Пригожину, який конфліктує зараз із частиною російської влади, тому що вибух був у його закладі і подохла зрештою лояльна до нього істота. Але є і ще одна версія: можливо, усе це організував шарій. То, що я би назвав сітка Шарія в Росії, це ж сітка. Так, вона да, якоби про інформацію, она якобы гуманітарна, гуманітарне. Ми ж все розуміємо, що ця сітка контролюється в конечном счеті. Ну, якщо не СБУ, то одну из западних спецслужб. Ситуація вимальовується дуже цікава, і щось мені підказує, ми ще дізнаємося несподівані деталі. Але подох Максим та і як то кажуть, стрімуусов з ним. Жертвою взриву в кафе став воєнкор Владлен Татарський, сообщил собеседник агентства. Це бы жесть. Жесть. Давайте пройдемось поки по остальным новостям, які я для вас сьогодні заготою. Давайте краще поговоримо про наслідки. А вони прекрасні. Російські окупанти були змушені скасувати іще один пропагандистський захід, тому що їм страшно, та й самі росіяни ходити на подібні івенти тепер бояться. А ви готові, ще ходити на міроприяття Знаєте, Прон, якщо чесно, я нічого. Береженого бог біржо бережен. і раптово навіть пропагандисти Соловйова, які надзвичайно лояльні до Кремля, почали критикувати російську ж владу. А слишком много в нашій стране бездарності в последнее время. Ви що думаєте, народ не видіть розхлябаності еліти? Пропагандист розповів, що він, коли їздить на метро, спілкується зі звичайними росіянами, і ті дуже незадоволені російською владою, і він пропонує чиновникам також поїздити у метро, якщо їх там не поб'ють. Вислушуваю от людей, що вони думають. І от я думаю, що нашим руководителям іноді теж треба спускатися в метро. І смотреть, Скільки остановок вони проїдуть без тяжких тілесних? Є іще одні прекрасні висновки. Росіяни, російські пропагандисти усвідомлюють, що це далеко іще не кінець. Подобні взриви будуть происходить не тільки в Петербурзі. В Москві знову буде взриватися. В Екатеринбурзі знову буде взриватися. Ми з вами. Не защищений І зрештою, кожен російський пропагандист, кожен російський окупант, кожен виродок, який воював проти України або закликав до цієї війни, буде відповідати. Той з нас буде наступний? я, Дмитрий Гінач Єстафів. Хто наступний? Кого уб'ють, і що щоби спростити їхні здогадки? Я можу їм одразу підказати. Вони подохнуть усі, ну або у кращому разі опиняться у в'язниці. Так що побєди для Росії, так званої, не буде. Побєди я скоріше не побачу. Потеря буде за нами. Потеря буде за нами. Якщо ми програємо, мене уб'ють. Ну і найголовніше, друзі, усе це називається карма. Росіяни розв'язали війну проти нас із вами. Вони вбивають нас із вами просто за те, що що ми українці, і тепер вони пожинають плоди своєї ж війни. Многі люди думають, що війна десь далеко, але но... А науч близько і що сьогодні это та тому І Їхня агресія проти України обернеться тотальною катастрофою проти самої так званої Росії. Але для цього нам іще треба їх перемогти. І щоб наблизити перемогу, друзі, я вам традиційно нагадую: підтримуйте українську армію, допомагайте збройним силам України, тому що саме українське військо є гарантом покарання для кожного з них.